Розпочинати засідання нашої комунальної комісії. Маємо троє присутніх членів комісії, двоє відсутніх, кворум є. Отже ж, маємо на розгляді сьогодні один проект рішення про затвердження програми багатоквартирних житлових будинків об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків О С Б Б на дві тисячі двадцять шостий, прогноз двадцять сьомий, двадцять восьмий роки. Доповідач Косенко Наталія Адамівна.
Е, В нас е, вже останні роки е, були дві програми: програма співвласників і програма об'єднання співвласників О С Б Б. І нам завжди були кошти там і кошти е, і на О С Б Б. Е, Зараз ми вирішили об'єднати ці дві програми і вдарити більше, можливо, на це, щоб більше створювалось О С Б Б. І в цій програмі в нас е, передбачені такі заходи. Наприклад, передбачено, що для того, щоб більше залучати, е, ну, будемо так казати, О С Б Б, у нас буде створена робоча група, що я вам скажу так, щоб ви трошки мали інформацію, для того, щоб більше е, будинків перейшли на О С Б Б. І там буде ще такий крок е, від нас, щоб, наприклад, кошти майже сто відсотків тільки своїм П К Д е, та той будинок, який вже має створене О С Б Б. Це будуть такі їм пріоритети, що якщо він вже створився О С Б Б, вже провели збори і є створене О С Б Б, ми даємо тих три місяці, щоб перехід е, від О С Б Б, від е, комун-, управляючої компанії до О С Б Б, щоб вони вирішили, який їм треба капітальний ремонт, і вони приходять е, з, вже з протоколом, що вони такий капітальний ремонт мають, ми, але свої е, П К Д, це за свої кошти. Остальні кошти майже с-, ну, сто відсотків на роботи йде з міського бюджету. Це такі кроки для того, щоб у нас більше створилося О С Б Б. Динаміка по зростанню.
Ми хочемо от створити таку інвестиційну няню, чи як воно там, знаєте, називається модно. Я хочу створити якусь таку робочу групу, де би були, бо бачите, ті люди, які були спроможні, вони вже О С Б Б створили. Багато хто ще би хотів, але не знає як, немає активістів, і нам треба їм в цьому дуже допомогти. Результат, як працюють О С Б Б і як працюють інші будинки, ну ви ж бачите на лице, це навіть не обговорюється, так? Тому ми хочемо собі на другий рік збудувати таку стратегію, щоб ми почали якомога більше переход-, переводити будинків на О С Б Б, а і в результаті кінцевий результат, щоб у нас всі будинки стали будинками О С Б Б. Це, ну, в тому є реальний результат. Ми бачимо приклад Новояворівська, він яскравий, там всіх перевели на О С Б Б, і бачите, ну, інший результат праці. Е, тому пропонуємо, щоб створимо таку робочу групу, яка би пішла до будинку, помогла з документами, з реєстрацією, тобто буквально провела їх, е, показала, як це робити, для того, щоб воно працювало по-людськи. От, ну, хочемо таку, і тому об'єднуємо дві програми, щоб не бігати щоразу, не перекидувати гроші. І Наталя Адамівна, ми мали Засідання голів фракцій погодили, що цю програму ми пропонували півтора мільйона гривень. Е, ну, було вирішено, е, що було рекомендовано, та, що два з половиною мільйони гривень для того, щоб могти якомога мати більше коштів і все ж таки допомогти будинкам перейти на О С Б Б.
Два з
Не всі кошти на перехід, тобто один мільйон гривень даємо поки що на тих, що переходять.
Так.
Не можна ображати тих, що вже перейшли. один мільйон гривень на тих, що вже перейшли. І півмільйона гривень на тих, що ще є будинками житлового фонду і ще не перейшли, можливо, ну, так само ще захочуть звертатися, будемо їм переходити, переводити на це. Ми хочемо собі залишити різні варіанти розвитку для того, щоб можна було якомога більше будинків. Ну, все ж таки, я думаю, що ми будемо переконувати ті, що будуть звертатися, щоб вони ставали О С Б Б. Але може вони будуть зацікавлені перше зробити роботу, потім стати О С Б Б. Ну, може, це їм поможе. Ну, подивимось, як то буде працювати, то на старті. Не знаємо, як воно буде виходити, але будемо, тому якщо в вашому будинку ще немає О С Б Б, ми вас запрошуємо бути першим прикладом тої роботи.
Будемо бачити, як робоча група ми працюємо. Мгм.
Та. Бо я казала, я піду по працівниках міської ради, знаєте, як то по членах комісії спочатку. <laughs> Ну, бо реально то, ну, є результат. В тому, там, де є О С Б Б, є різниця велика. Бачите самі, нема, нема про що говорити. От, і збільшення, так, кажу.
І так, з- і, е, ну, два з половиною у нас співфінансування, і тут у нас йде так само, як кредит, що відшкодування відсотків кредиту, тут е, збільшуємо шість відсотків, на що три відсотки, ми збільшуємо на шість відсотків, там сто шістдесят шість тисяч виходить е, по відшкодуванню відсотку кредитів. Ну і все по цій програмі.
І, і ні, збільшення вартості з метра квадратного.
Ага, і збільшується, у нас було двадцять п'ять гривень за метр квадратний і було п'ятдесят гривень для будинків, які до сімдесятого року, п'ятдесят гривень. Е, Ви розумієте, що це означає? Що ми, вони подавали кошторис, ми дивилися, що воно перевищує ту суму двадцять п'ять гривень за метр квадратний, брали загальну площу, множили на двадцять п'ять, якщо перевищували, ми більше не могли дати.
Маленькі, ну.
І сімдесят на тридцять не працювало, так як у нас завжди співфінансування працювало. Е, Ми вирішили, е, ну це на фракції, так, вирішили підбавити е, вартість е, самого метра квадратного. Ну, н- ми вирішили таким методом. Ми взяли, е, як формується бюджет, ми маємо завжди коефіцієнт, який збільшується на один нуль сім. Кожен рік з двадцять першого року я взяла, порахувала двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий.
Індекс інфляції.
Вийшло там щось один і чотири, якщо перемножити. І тому вийшло тридцять п'ять гривень за метр квадратний, а там, де до сімдесят, до сімдесятого року, вийшло сімдесят гривень.
Тобто з двадцяти п'яти збільшуємо до тридцяти п'яти і п'ятдесяти до сімдесяти,
сімдесят тисяч. Та, а п'ятдесят до сімдесяти. сімдесяти. Це старий
Вже не почали,
виходячи з
статистика.
так?
індексу інфляції, тоді ми вирішили, яка сума, воно працювало, інфляція реально є, люди звертаються. Тоді, коли на початку це було достатньо грошей для того, щоб було сімдесят на тридцять на ті всі проекти, які вони можуть. Зараз замало, виходить, що є набагато більша е, потреба. Ну, тобто, тому ну, реально необхідно збільшити.
Зрозуміло, так.
Але і розмір програми ми теж збільшуємо, тому...
Ну.
І все було по тій програмі, так.
Наче все по програмі, так? Чи є запитання в членів комунальної комісії до доповідача по даній програмі? Нема.
Це який проект?
Він ще немає.
Тоді даний проект рішення ставлю на
Ще
Там не
голосування.
номера нема,
немає.
Хто за?
номер ще не прислали.
Троє за, проти, утрималось нема. Рішення прийнято. Е, ну, на тому ми свій порядок денний сьогодні вичерпали і засідання комунальної комісії оголошую завершеним.